Сесія Ужгородської міської ради розпочалася активно, емоційно і багатообіцяюче, на перший погляд. В залі знову зібралося, окрім депутатів, велика кількість представників громади, активістів Майдану, преси. Головуючий Віктор Щадей оголошує запланований порядок денний. Його приймають, приступають до внесення змін та пропозицій по депутатських запитах. Чого вимагає громадськість, це надавати їй слово з кожного питання та прийняття відповідного рішення. Кулуарно більше приймати рішення без погодження і без врахування громадської думки вже в минулому. І тому з приводу запропонованих на сесії рішень виникло жваве обговорення.
А ну, пропустіть через себе ту ситуацію, яка сталася на Майдані. Я не буду зараз знову розказувати, от люди загинули, всі це знають. Пропустіть через себе, чи вам совість дозволяє йти проти народу? Ну, яка я не знаю, знаєте, я сужу по собі всіх, мабуть, я дуже наївна просто. Бо ніколи я тут не приймала в цьому участі, не знаю. Але, будь ласка, робіть так, щоб вам не було соромно надалі просто. Я розумію, влада, всі амбіційні, але залиште свої амбіції на п'ять минут десь там, може, вдома, і не робіть самбур, і не починайте, знаєте, вже починається тровля одні, одні проти других. Ви тут зібралися, щоб щось зробити для народу, не для себе просто, розумієте? Я...
І застерігаю, якщо хтось має бажання зараз повністю монополізувати владу від тої чи іншої політичної сили, будь то Партія регіонів чи Єдиний центр, у нього це не вийде. Народ має достойно.
Питання про саморозпуск депутатського корпусу викликало також жваву дискусію та обговорення. Чи є зараз у цьому доцільність? Є ряд важливих та принципово нагальних питань, які треба вирішувати в правовому полі та легітимно. Депутати мають працювати, але під жорстким контролем громадськості.
Рада повинна працювати. Одну хвилину. Рада повинна працювати не за те, щоб підтримати одних або інших. Я повністю згоден з тим, що їй прийдеться за ці шість-сім місяців добре попрацювати. Контроль за радою буде якось тут сьогодні. Я думаю, що вони нічого не зможуть прийняти того, що не буде в інтересах нашого міста. Не переслідувати, не залякувати, я вважаю, не потрібно. Сила вже відбулася. Ми втратили кращих наших дітей.
На Майдані. І вважаю, що ця, якщо ви її розпустите, все рівно вона буде існувати до наступних виборів. Вона змушена буде працювати, тому що у законі записано, що розпуск це не значить, що вони розійдуться. Вони будуть працювати до того часу, поки не відбудуться загальні вибори у нас в Україні. Будуть працювати.
По привнесенні до порядку денного була одна вимога від присутніх у залі ужгородців – негайно включити до порядку денного питання про формування нового виконкому та оприлюднити у залі претендентів до його складу. Чисельність його не передбачена, тому приступили до виголошення пропозицій. Охочих було багато. Отож Віктор Щадей оголошує прізвища всіх претендентів до нового складу виконкому Ужгородської міської ради.
Дуб Юлія, Железняк Микола, Лизанець Олександр, Гапчак Михайло, Фесько Володимир, Станкевич Оксана, Сирохман Михайло, Дмитришин Микола, Кіндрат Степан, Марусенко Олександр, Деяк Тарас, Молдавчук Роман, Козич Ярослав, Леликач Томаш, Верещагін Андрій, Бродій Олександр, Лазаренко Віталій, Турок Василь, Шатров Віктор, Аврамчук Віктор, Єпископ Кирил, Молнар Євген, Сусол Андрій, Куцкір Михайло, Грегор Віталій, Горват Мирослав, Волошин Валентин, Пайда Іван, Ландовський Еміл, Попович Еміл, Павлишин Володимир, Ленділ Мирослава, Щадей Віктор, Волосянський Олександр, Куцев Костянтин, Сарканич Роман, Сокаль Іван, Натрукач Руслана, Будник Софія, Клинко Володимир, Калитич Євген, Бадида Марія, Надія Вац, Белецький Іван. І тут була пропозиція, остання, що пролунала, по молоді спорту, треба просто назвати прізвище. Це загалом сорок п'ять прізвищ.
Проте в залі так консенсусу і не було досягнуто. Робота сесії вже стала більш схожою на мітинг, де емоції переважали, а прийняти конкретного рішення так і не вдавалося.
Потрібно дати таку можливість працювати кожному депутату, який відчуває, що має силу, має можливість, має завдання перед Богом, відповідальність перед Україною, перед Ужгородом.
Для узгодження кандидатур до складу виконкому головуючий оголошує перерву. Продовження сесії також стало неможливим. Рішення прийнято, аби перенести його на завтра, п'ятницю. Проте, як було заявлено в залі, ще цього дня мають провести народне віче та з представниками громади провести узгодження подальшої роботи сесії та обрання нового складу виконкому Ужгородської міської ради.
Чудесно, якщо вони було достатньо пасивні, щоб не прийти сьогодні, вони, вони запишуться.
Ви маєте всі розуміти, що всі не попадете в обласну цю виконком. Це ви маєте для себе розуміти, що всі, є тридцять людей, а треба одинадцять, всі не попадете. Ну, будьте готові, бо зараз буде, ну, кавардак буде.
Шановний, та туди не попадати треба, треба місто спасати. Попасти, там сидіти в виконкомі зачем? Місто треба приводити в порядок, треба фахівця туди поставити, а то я опять я можу бити морду і буду сидіти в виконавчому комітеті. Нахрена воно потрібно?
Ми не можемо говорити по одному. Ні, ну це непродуктивний кадр.
Нормально. Бігунець, обдзвонюємо тих, хто не прийшов, хто є по списку, буде чи не буде, щоб було от є камери, щоб потім не було, що ми тут засіли і меншістю вирішили якісь питання громади. Ну а далі вже далі.
Я не є кандидатом в виконком, хоча я думаю, тут є, я читала списки, що є дуже багато організацій, які би хотіли подати свого члена чи свою там людину у виконком. Я вас дуже прошу, не перетворюйте з виконкому спілку громадських організацій. Я голова Фундації регіональних ініціатив, це молодіжна громадська організація. З нас ніхто не йде у виконком, бо ми не є компетентними розбиратися в бумажках, в рішеннях і так далі.
Якщо ми формуємо виконавчий комітет, давайте виберемо професіоналів, людей, які прагнуть там бути не через те, що їх партія послала. Їм треба бізнес оберігати свій, їм треба ще там якісь космічні питання вирішувати. Давайте у виконком виберемо професіоналів, а з тих професіоналів, якщо треба громадські ради, буде лідерів або там голів громадських рад, то вже буде проще вибрати.
Можливо, ви і фахівець цій галузі, я не знаю. Але ну, підніміть мені руку, хто може пояснити, наприклад, дане питання.
Я насчет списка, насчет списка хочу пояснити, бо ніхто не розуміє, як записуватися туди. Значить, ми не бо чи думають всі присутні, як записувати. Записуємо, е, при, громадська організація, наприклад, ініціатива, представник такий-то. Хто пропонується виконком, да? Всі пропонують виконком якусь одну особу.
Це отлично, і дівчата, патріоти — це супер класно. Але я зразу скажу, вам будуть, перебачте за таку лексику, їздити по ушам. Сьогодні наші депутати розказували, як вони готові чи не готові писати заяви і підписуватися про те, що Вони більше не будуть опиратися чи балотуватися, чи якісь такі речі. Це неконституційно і апріорі незаконно. Цей цирк вони грали, я думаю, для вас, хороших парней, які патріоти. І ці же будуть.
Всі мають бажання, не всі мають уяву про організацію. Говоримо, говоримо, вибрали спікер, спікер сидів, сидів, потім поняв, я не спікер, пішов собі, сів там далі. Опять щось говоримо, комісію вже ділимо, ще медвідя не вбили, вже по-доброму хочемо поділити його шкуру, роздати людям. Чекайте, ще ми цього медвідя навіть не потягнули до себе. І організації принципово немає. Навіть я, маючи поверхностне поняття про організацію якихось е- громадських організацій, знаю, що має бути керуючий і як мінімум має бути секретар, який веде якийсь, якийсь порядок в цьому всьому. Говоримо, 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 нічого не робимо.
Давайте одна людина говорить, і хай це буде та людина, котра коло мікрофона. У мене так само, як у Юлі, особисто є бажання просто-напросто припинити цей всій весь галдьож, але я знаю, що від того виконком не запрацює. І виконком – це орган, який вирішує поточні питання, які без нього ніхто не вирішить. Це питання і фінансові, і соціальні, і сироти, і діти, і мами, і всяке таке. Тому давайте по одному все-таки пробуємо вияснити. З того всього, що я бачив і чув зараз, я відчуваю, що є певне нерозуміння, яке, можливо, трошки розсіяла Мар'яна, нерозуміння того, як працює виконком раз, і взагалі який зв'язок чи взаємозв'язок між виконкомом і громадською радою два.